На передовій. Тому всім плідної роботи і, ну, не бійтеся сказати. Дякую.
Дякую. Ну і тепер ми переходимо, власне, до того, для чого зібралися, до людини, яка сколихнула, ну, дуже важливу проблему, да, і е, багато у нас проблем потребують саме актуалізації. От Настя та, ну, для мене людина, яка м, була спочатку досить якимось далеким е, міфічним образом, тому що підняла глибу, а як виявилося, дуже цікава і е, ну, відкрита людина, журналістка, активістка Анастасія Мельниченко. Я не буду забирати її час, прошу до слова.
Дуже дякую за запрошення, дуже дякую, що прийшли. Насправді, ну, приємно, я так якось не очікувала, що я опинюсь так далеко від дому, і це радісно. От, ну, насправді, я трошки ширше представлюся, я вже давно не журналістка, я вже з дві тисячі п'ятнадцятого року очолюю громадську організацію «Студена», і одно, одною з, якби так, профілів нашої діяльності є протидія насильству, є недискримінація. Зараз, зокрема, от раз ми вже в педагогічному університеті, то наша громадська організація готує курс для вчителів початкової школи, який називається «Недискримінаційний та гендерно чутливий підхід навчання». Але оскільки слово гендер страшно вживати взагалі, ну, тому чому до нього є дуже велике упередження, то ми кажемо просто недискримінаційний підхід навчання. І я стільки разів Ольга сказала слово гендер, що мені аж стало моторошно, чесно кажучи, тому що зазвичай, коли звучить слово гендер, то виринають звідки якісь, не знаю, представники опозиційних сил, я маю на увазі не політичних, а опозиційних взагалі до руху прав людини, починають обурюватись, починають казати, що ви руйнуєте українську родину, чого ви сюди прийшли, ви насаджуєте там гендерну ідеологію, ну і різні такі страшні речі. От, е, власне, сьогодні ми поговоримо про насильство, і е, перш ніж почати, я б хотіла до вас звернутися, як ви думаєте, яким є визначення, що таке насильство?
Порушення свободи дій.
Та, що ще?
Примушення.
Примушення. Тобто, насправді, е, насильство – це коли над людиною вчиняються дії без її згоди, які є неприпустимими для цієї людини. Якщо, е, згідно з словнику, слов, словником Даля, це е, примус, неволя, потреба, силування, сором'язлива дія, образлива, незакон, незаконний свавілля. І насправді я зараз стою тут е, за цією кафедрою, і якби ж е, це було зібрання анонімних алкоголіків, я б почала отак. Доброго дня, я Настя, я терпіти не можу розповідати про насильство. І це насправді правда, і е, цьому є кілька причин. Е, основні причини – це гумор і е, рецепт. Щодо гумору я поясню. Це поліція, може їм треба зайти?
Може, вони насильства бояться.
Ну, власне, щодо гумору, то е, насправді я люблю читати якісь лекції або промови з гумором, але коли говориться про насильство, то, на жаль, ну якби гумор трошки недоречним виходить. І тому е, виступи виходять значно пріснішими, ніж вони насправді могли би бути. А, а по-друге, говорячи про насильство, а я саме... Ой-ой, як страшно. Такі люди в чорному зайшли.
Це, це студенти, до речі.
Прекрасно. От, е, а насправді ще, коли я розглядаю про витоки насильства, я говорю про гумор і про певні види недоречного гумору. І коли я починаю про це говорити, люди дуже обурюються, починають мене насправді ненавидіти. Тому що виходить, що начебто я забороняю людям жартувати і цензурую гумор. Це по-перше. По-друге, це друга причина, така основна, це те, що, е, власне, коли мене запрошують на такі виступи, то люди чекають рецепту. Люди чекають, що я розповім, що робити, щоб не допустити щодо себе насильства. Який рецепт уникання насильства? І мене завжди, ну, власне, це ставить в тупік, тому що немає рецепту, який би допоміг людям уникнути насильства стосовно них. І взагалі сама постановка питання, вона показує нам, що є так звана культура, ну це не дуже вдале слово, скоріше, не знаю, звичка, традиція звинувачення жертви. Особливо, якщо це стосується гендерно обумовленого насильства. Тобто, наприклад, якщо жінка постраждала від сексуального насильства, то одразу задається питання, а в чому вона була вдягнута? А куди вона йшла так пізно? А можливо, вона була п'яна? А можливо, вона ще робила щось не те, що спровокувало, власне, щодо неї насильство. Що саме цікаво, коли те саме відбувається з чоловіком, то такі питання не задаються. Ну, це просто звучало абсурдно. Ну, то уявіть собі. Іде собі чоловік через парк вночі, ну, я певна, у вас є парк, і на нього нападає група гопників, і його б'ють. І от уявіть собі просто е, реакцію громадськості. Ну а що ж ти хотів, якщо ти вийшов е, в короткій, я не знаю, маєчці? Ти спровокував гопників напасти. Ну це було просто нонсенс. А якби ж так само йшла жінка, до неї поставили, поставили б мінімум два запитання. Їй би сказали, а чому це ти ходила е, вдягнута в невідповідний одяг? І їй би задали питання, а чому ти йшла вночі через парк одна? Тобто завжди є звернення до жінок, намагаються дошукатися, чому, власне, що спровокувало насильника. Якщо так подумати, от я до вас їхала, мені в купе попалося троє прекрасних чоловіків, з якими ми весело провели ніч, в плані того, що ми спілкувалися, якось там е, говорили, там, е, аж страшно про поліцію говорити, розпивали спиртні напої в поїзді, де не можна. Але, тобто, якби ж, наприклад, наді мною, наді мною стався акт сексуального насильства, то мені б задали питання. А от ти зайшла в поїзд, ти що, не бачила, що ти в купе одна з трьома чоловіками? Чому ти туди сіла? Чому ти не помінялася з кимось іще?
А потім ми задали питання, а чому ти взагалі пила пиво? Ти що, не знаєш, до чого це може ну, спричинити? Тобто реально шукали причину в мені, як в жертві, як в постраждалій. Ну, і тобто для мене це дико, і тому я розумію, що е, взагалі, в принципі, пошуки рецепту, як людині, яка постраждала від насильства, жінці, яка постраждала від насильства, протидіяти цьому, це неправильно в корні постановка питання. Тому що причини насильства, вони е, лежать не в жертві, вони ніколи не лежать в жертві. Вони лежать в насильнику. Вони лежать в тому, що, наприклад, якщо вірити Американській психологічній асоціації, то на те, що людину провокує вчиняти акт насильства, впливає, наприклад, якась певна фрустрація, впливає якісь чинники довкілля, такі як, наприклад, спека або натовп, коли людина впадає в агресивний стан. Впливають, наприклад, не знаю, насильницький контент в ЗМІ, насильницький контент, контент в якихось іграх, в зовнішній рекламі. Впливають, в принципі, спостереження насильства на вулиці і в родині. От, плюс якісь певні інші чинники, такі як пияцтво або там, не знаю, ну і ще, звичайно, не, можна, не варто забувати про певні м, патологічні риси особистості, так звана темна тріада, це нарцисизм, макіавелізм та психопатія, коли, в принципі, людина в собі, вона не здатна до емпатії, вона не здатна до певної, якби, співчуття, співпереживання, і вона вчиняє якісь певні маніпулі... маніпулятивні дії для отримання своєї вигоди. І, власне, ось це, ось в цьому є причина насильства, от, а не те, в чому дівчина була вдягнута. Якщо подивитися статистику насильства, є такий рейтинг цілий, кількість жертв насильства на сто тисяч населення, то ми виявимо, що, наприклад, в країнах, де там жінки носять хіджаб, де, в принципі, не практикується варіант там розпивання спиртних напоїв з незнайомими чоловіками, там рівень насильства часто виходить вище, ніж в країнах, де люди ходять, ну, так як ми з вами, та, напівоголені. Якщо порівняти, наприклад, Пакистан і Норвегію, то в Норвегії кількість жертв насильства на сто тисяч населення буде вдвічі менше, ніж в Пакистані. От. Ну і, власне, серед причин насильства, як я вже сказала, це спостереження за насильством в оточенні. Тобто, коли людина, вона, в принципі, не знає, як їй ще можна діяти для того, щоб там здобути власну вигоду, або для того, щоб виразити своє незадоволення, крім як вдатися до насильства. І це не тільки про сексуальне насильство, це і про насильство якесь там фізичне, і, в принципі, там будь-яке насильство. От. Це така штука, як дегуманізація інакшості.
Вона, в принципі, з'явилася дуже давно. Вона з'явилася ще тоді, коли, наприклад, якісь там прибігали чужі, чужі племена, і ці племена, вони були вдягнуті інакше, вони говорили інакшою мовою. Тобто вони сприймалися населенням, до якого вони приходили, як не люди. І, в принципі, якщо навіть зараз поговорити з представниками якихось е, дрібних етносів, там, де ще живі оці традиції, ну, наприклад, я мандрувала по Мексиці, і там є дуже багато племен майя, які говорять на різних мовах. Якщо з ними поговорити і спитати, ну, типу, от, ну, от хто ви, розкажіть там про свій фольклор, як взагалі влаштований світ. То якщо проаналізувати їхню там вишивку, їхні легенди, їхні пісні, то виявиться, що вони вважають, що от є центр світу, він проходить через них, а всі інші це, типу, якісь, ну, недолюди, тобто, ну, чужинці, ну, взагалі, ті, ну, хтось небезпечний, незрозумілий. Тобто, реально, це такий якийсь архаїчний тип мислення, який нам передався. Він пройшов через роки. Якщо подивитися е, різні пропагандистські технології, які використовували, е, наприклад, під час воєн, то ворогів зумисно дегуманізовували. Навіщо? Для того, щоб дати моральне право людині вбивати іншу людину. Тому що якщо я буду вважати, що там, ну, умовний ворог, що він теж людина, то мене це буде мучити. От. І е, тому, безперечно, там, не знаю, там, е, якихось там е, представників там, ужасного капіталізму зображали у вигляді свиней, або там, не знаю, німців е, зображали у вигляді свиней, там, євреїв зображали у вигляді якихось потворних там е, істот. Це все для того, щоб людина е, отримала, типу, як моральне право вчиняти насильство над іншою людиною. Бо якщо я вважаю його рівним собі, ну, мені буде важко, в мене буде стоп якийсь певний. І тут навіть справа не в релігійній приналежності. Ми можемо бути невіруючими, але все одно ми є продуктами західної християнської цивілізації, яка несе нам певні дуже чіткі норми з приводу того, що е, вбивати людину не можна, або там чинити насильство над людиною не можна. Тому якби ця техніка працює. І чому я, власне, це приплела? Ну і, можливо, навіть під час воєн це було в чомусь і оправдано. Ну, тому що коли є нападник, який приходить на нашу країну, то, ну, я допускаю, ну, тобто я собі внутрішньо вже оправдую, що да, що для того, щоб вчинити насильство над ворогом, треба його дегуманізувати. Але сьогодні вранці, після нашого веселого ночі в поїзді, я прокинулася під пісню е, Семена Слєпакова «Куріца». Я не знаю, чи ви чули цю пісню, але для мене це був шок, тому що я таке враження, що я відкрила якийсь інший світ. Коротше, суть пісні в тому, що, е, я так розумію, це якийсь російський виконавець, який в Камені, в Камеді Клабі грає, і він співає про курицю, тобто про жінку, е, і про те, як вона ужасно паркується, що вона там робить. Е, ну, куриця паркується, рифмується, і от ми вже заговорили віршами. Власне, і уявіть собі, в пісні жодного разу, разу ця жінка не називається жінкою, чи дівчиною, чи там будь-ким, вона називається виключно куркою. І в кінці виявляється, що він її любить. Тобто він в пісні реально співає, що він її любить. Я думаю, йоханий бабай, це ж яка дегуманізація була. Тобто всю пісню, по суті, якби жінку поливали лайном, порівнювали з куркою. Ну, тобто ясно, що тут якби в ній вже людини ніхто не побачить. І це, і тоді я зрозуміла, що да, оцю от тему про дегуманізацію можна, власне, приплести сюди, до нашої теми. Ну і е, остання дуже болюча штука – це е, нормалізація насильства. Це коли е, нам показують насильство як частину норми. І ми потім пізніше про це ще поговоримо. Я вам хочу зараз показати приклади реальної реклами, яка е, використовувалась в інтернеті. Наприклад, ось. Ну, тобто ви бачите, що відбувається діалог, де жінка відкрито підійшла до чоловіка, а чоловік її б'є і вибиває їй, наприклад, зуби. От. І, ну, і це реальна реклама, це реальний був банер, який блимав, е, який я заскріншотила. Наступний слайд, в принципі, щось дуже подібне. Це реклама виробника кабелів. Тобто ми бачимо просто пригнічена, зв'язана жінка. Тут погано видно, насправді вона ще якась там посиніла, ну тобто в жахливому вигляді. І коли така реклама, тут немає реклами, я, на жаль, її не встигла сфотографувати, але е, та сама от є, наприклад, львівський виробник поясів Клямра, чи Клярма, не пам'ятаю, але в них було те, що стоїть чоловік з поясом, власне, з продукції цієї компанії, з важкою пряжкою, і типу стоїть над жінкою, типу готовий її ударити. І це люди використовують реальний бізнес, у дві тисячі шістнадцятому, здається, це бачила році для реклами бізнесу. Або от буквально недавно, кілька місяців тому, дві тисячі вісімнадцятий рік, теж не встигла запринскрінити, там далі нажаліли з Фейсбуку, зняли. Була реклама манікюрного салону в Києві, коли жінка стоїть, заховавши руки за спину, перед нею стоїть чоловік, знову ж таки, з якимось там чи дубцем, чи поясом, готовий її ударити. І щось написано, що, типу, якщо ти не хочеш бути бита, біжи до нас в салон, зроби манікюр. Тобто уявіть собі, який меседж передається, що е, жінка може бути бита за те, що вона недостатньо гарно виглядає. Тобто з якихось, ну, типу, ідеалів незрозумілих взагалі нам, ну окей, манікюр, да, от в мене, типу, зараз обгризаний манікюр, це що, дає, дає комусь право мене бити? Ну, тобто жесть вообще повна. І е, оці всі приклади, е, говорячи про них, ми зараз переходимо до такої візуалізації е, і зможемо показати причинно-наслідковий зв'язок, чому ці речі, власне, спричинюють насильство, на прикладі пірамід. З цього боку ми бачимо піраміду Маслоу. Ви знаєте, в принципі, як вона працює. Це те, що є певні базові потреби, і без задоволення них ми не можемо задовольняти наступні потреби. Тобто, грубо кажучи, в підніжжі знаходяться фізіологічні потреби. Це дихання, їжа, пиття.
Далі знаходиться якесь питання безпеки. Грубо кажучи, якщо ви задихаєтесь, ви не думаєте, ви не будете думати, там, чи є навколо вас вороги. Якщо вашому життю загрожує пряма небезпека, ви не будете планувати весілля. Ви не будете йти на курси, не знаю, там макраме чи запускати ай ті-стартап, якщо е, якісь ваші базові потреби не будуть задоволені. Тобто одне витікає з іншого. І за аналогією до цієї піраміди є е, інша піраміда як ілюстрація причинно-наслідкових зв'язків. Це так звана піраміда насильства, де е, на самій горі знаходиться вбивство людини, а от внизу знаходяться інші рівні, власне, про які я б хотіла детальніше поговорити. В самому підніжжі, за аналогією до фізіологічних потреб Маслоу, знаходяться наші вірування, вірніше ставлення, да, ставлення і вірування. От. Це дуже така цікава штука, тому що наші вірування і ставлення, вони дуже часто сформовані навіть не стільки нашим середовищем, але ним теж. Але вони дуже часто закладені еволюційно в нас. Як я вже говорила, тобто уявіть собі, коли ви сидите там в якомусь племені, до вас приходять чужинці, а часто вони приходять, ну, не обнімаються, не дружать, а з ворожими намірами, бо раніше життя було дуже жорстоке, то е, ваш мозок закладає захисний механізм, що всі люди, які виглядають інакше, вони небезпечні, вони вам несуть небезпеку, отже, убийте їх першими. Відповідно, ми, коли бачимо когось інакшого, ми до нього вже, ну, типу, еволюційно так зумовлено, що ми ставимося насторожено. Нам страшно його приймати, тому що нам мозок сигналізує, що це може реально нести небезпеку. Ну, а люди, вони реально, тобто з різних племен, вони дуже відрізнялися між собою. Навіть якщо зараз приїхати в ту саму Мексику і подивитись на племена, ну, навіть на сусідні села, то одні села, вони говорять різними мовами, вони носять абсолютно різні костюми, тобто вони одне до одного виглядають інакше. Відповідно, вони якусь пересторогу там викликають. А уявіть собі, що в племені народився альбінос. Так це ж взагалі страшно. Це абсолютно страшно, тому що він там, чи вона, це щось незрозуміло, інакше виглядає, інакші очі, інакша шкіра, інакше волосся. І тут раз і засуха. І не може бути просто так засуха, якщо в нас магічне мислення. Значить, точно це альбінос винуватий, значить, його треба вбити. І тоді, типу, буде все хорошо. От. Щось дуже подібне в еволюційному плані в нас працює, наприклад, з їжею. У нас закладено, що нам страшно їсти незнайому їжу. Чому так? Тому що якщо я, наприклад, давня людина, і бачу незнайомі ягідки в лісі, І я їх раптом з'їдаю, то на наступний день мені стає погано, і я можу навіть померти. І мій мозок мені сигналізує, ні в якому разі не їж незнайомі ягідки, взагалі незнайому їжу. Це страшно. І зараз, в принципі, якщо подивитися на е, харчову поведінку дітей, ми можемо виявити, що в них дуже подібні механізми спрацьовують. Вони бояться їсти е, ну, власне, незнайому їжу. Їх вона лякає. Але тоді задає, ми задаємо питання, а чому ж тоді ми їмо незнайому їжу? Як ви думаєте?
Ми не боїмося.
Ми не боїмося. А чому ми не боїмося?
Ну, ми маємо інформацію про те, що вона безпечна для нас.
Вот. Ми маємо інформацію. Якщо подивитись на брокколі, брокколі взагалі дуже страшна з точки зору нашого мозку, трава чи овощ. Вона схожа на мозок, вона зелена, і вона взагалі ну, якась незрозуміла, несмачна. Ну, я, наприклад, сьогодні на сніданок їла брокколі, бо я перед цим начитала, що вона дуже хороша капусточка. У мене є інформація, отже, я можу переступити через свої упередження, про які ми тут говоримо, і вірування мого мозку, і з'їсти цю брокколі. Відповідно, якщо провести аналогію з інакшістю, з людьми, які відрізняються, то ми можемо зрозуміти, що насправді у нас є достатньо інформації, головне до неї простягнути руку, щоб зрозуміти, що інакшість не обов'язково несе нам небезпеку, що вже нема тих страшних древніх часів, коли всі одне одного нещадно вбивали. І, власне, наша задача – це працювати своїми упередженнями і віруваннями. Але, на жаль, в соціумі дуже часто підкріплюються оці от якісь такі архаїчні вірування і страх до інакшості. Попри те, що ми маємо інформацію. Дуже часто, власне, ця перша сама інформація про чужинців, яка до нас заходить, вона є ну, з різних причин, вона є негативно забарвленою і, наприклад, якоюсь такою, яка чіпляє емоції. Ну, наприклад, я впевнена, що вам траплялася на очі оця от пропаганда на тему от, прийшли ті гендеристи і встановлюють гомодиктатуру. А гомодиктатура, знаєте, що значить? Це те, що вони будуть в нормальних сімей відбирати дітей і продавати на захід, на органи і в консервах. Ну, тобто, якщо проаналізувати, це ж повний бред. Але подивіться, наскільки це емоційно чіпляє. Кого? Наших дітей? На консерви? Ах, ці скотиняки. Ну, тобто, взагалі, це, це йде таке якесь відторгнення. У людини виключається критичне мислення, як тільки йде удар по емоціях. Це страшно. Ми розуміємо, що ці чужинці, ці інакші, ці геї зараз щось роблять з нашими дітьми. І вже коли ми е, отримуємо наступну інформацію, ми вже її піддаємо сумніву. Ну це якби психологічний механізм такий, що ми е, в першу чергу сформуємо наше ставлення по е, тому забарвленню інформації, яка попала до нас перший раз. Оце, власне, ми поговорили про відношення, про вірування, з якими ми насправді на базовому рівні можемо працювати. Але наступне, що е, У нас спрацьовує. Це, ну, наступний рівень, вірніше, це е, вербальне, вербальне вираження. Тобто, коли ми не тільки е, якби переконані в тому, що от чужинці там якісь страшні чи погані, чи жінки, наприклад, всі дури там, і так далі, а ми ще й це озвучуємо. Це е, сюди входить не тільки, якби, е, наприклад, озвучування гендерних стереотипів. Наприклад, всі блондинки тупі. Або всі там, не знаю, всі чоловіки, вони беземоційні. Або там чоловік повинен заробляти і содержати сім'ю. А жінка повинна бути хранителькою домашнього очага, сидить вдома, глядіть дітей і все. Тобто це є, власне, трансляція наших певних упереджень, наших певних оцих, от, певно, нашого нижнього рівня. Сюди також входять жарти і гумор. Було проведено дослідження, яке показало, що е, власне, люди, які вважають, ну там пізніше буде про це теж дослідження, люди, які вважають жарти, які когось принижують і дискримінують просто жартами, і їх можуть е, озвучувати, це насправді е, поєднано з їхніми справжніми переконаннями. Тобто людина, яка не вважає, що там роми крадуть, вона не буде про це жартувати. Людина, яка не вважає, що блондинки тупі не вміють там куріці водить, або там мавпи з гранати, вона не буде на цю тему жартувати. Розумієте? Тобто нижні наші переконання і вірування, вони уможливлюють наступний рівень, оцей вербальний. А вже вербальний рівень, він уможливлює, власне, якісь фізичні вираження. Це різного рівня насильства. Це побої, це якісь там ляпаси, це удушіння, це зґвалтування і так далі, і так далі. І вже коли людина для себе внутрішньо допускає те, що вона може ударити, наприклад, там, не знаю, дитину, чи жінку, чи ще когось, то, ну, власне, ми доходимо до найвищого рівня, це е, вбивство людини. І ще така ілюстрація на цю тему з приводу того, що наскільки все одне одне, типу, як уможливлює, це от в нашому суспільстві є певні табуйовані теми. Наприклад, є табуйована тема – це побиття матері. Матір для нас сакральна, бити не можна. Нехай там зрозуміло, що це явище існує, домашнє насильство існує, і я не знаю, там в тому селі, де там мого тата була хата, там били матерів реально, тобто це було. Але жартів на тему побиття матері, принаймні в широкому вжитку, немає. Немає їх. Але якщо проаналізувати, скільки насправді є жартів про побиття і зґвалтування жінок, раз п'ять, раз шість, так? То есть это, ну, їх дуже багато насправді. І це показує цю хворобу нашого суспільства, що суспільство, в принципі, толерує насильство стосовно жінок.
Боже, така серйозна, аж страшно. Ну, говорю серйозно про гумор. Власне, тут є посилання на дослідження, бо колись мені пред'явили, що я не, не даю посилання на дослідження, просто розказую. Тут внизу дрібним почерком можна підійти подивитися, звідки я це взяла. Е, власне, був проведений експеримент. Там брало участь близько чотирьохсот чоловіків, яким показували комедійні сценки, з, які, типу, ну, принижували жінок. Сексистські комедійні сценки. І була контрольна група, які показували комедійні сценки з нейтральним гумором. І коли, власне, потім провели анкетування з приводу ставлення цих двох груп щодо різних питань, то виявили, що чоловіки, яким, яким демонстрували сценки з сексистським гумором, вони показали вищу готовність толерувати домагання жінок на робочому місці. Вони висловлювали за скорочення фінансування жіночих організацій, тобто організацій, які борються за права жінок. І вони були, вони проявляли вищу готовність чинити зґвалтування. Це є до того, що насправді у цій піраміді, яку вам до того показувала, є наукове обґрунтування. Тобто люди проводили експерименти, ставили якісь там навчання, ресерчі, і ну, вони виявили, що це дійсно так. Мало того, тут теж є дрібний почерк, можете побачити, є все, всі посилання. У дві тисячі десятому році виявили, що, ну, власне, те, що я казала, що якщо людина вірить, що ці всі е, жартики – це просто жартики, то ну, вона якби для себе внутрішньо допускає приниження вразливих груп населення. І така людина більше готова, як представник домінантної групи, проявляти свою домінантність. Ну, власне, да, тобто, знову ж таки, це підтвердження, бо люди чомусь сумніваються, коли я кажу, хоча, ну, звісно, інклюзія, ну, типу,